Ураган «Рослін» забрав життя трьох людей на Тихоокеанському узбережжі Мексики. Він налетів на штат Наярит, а також зачепив штат Халіско. Коло ста тисяч осіб лишилося без електрики. Ураган зі швидкістю вітру до двохсот кілометрів за годину приніс рясні дощі, які спричинили повені та зсуви. Потім він ослаб до тропічного шторму. Швидкість вітру спала до ста десяти кілометрів за годину, але зливи йдуть і далі.
Fue una tormenta tropical, pero afectó mucho lo que es el río Cuale.
Це був тропічний шторм, але на річці Коала почалася повінь. Я живу неподалік і бачив, як вода затопила вулицю, де я живу.
Y pues yo vivo cerca de ahí y vi cómo se salió el río por la calle en donde yo vivo y pues.
Ситуація була поганою.
У штаті Халіско постраждало курортне місто Пуерто-Вальярта. Місцевий міжнародний аеропорт скасував усі рейси. Загиблих та постраждалих немає, а збитки ще оцінюють.
Був невеликий вітер та дощ, але працівники сфери туризму вжили всіх необхідних запобіжних заходів.
Sí hubo algo de viento, algo de lluvia, pero la prevención que tuvo la, la gente de turismo y todo
Пляжі вздовж узбережжя поки закрито. Синоптики попереджають про великі хвилі, які можуть бути небезпечними. Згідно з прогнозами, найближчим часом зливи та повені не припиняться.